Друзі, доброго дня! Ласкаво прошу на новий урок англійської мови зі мною. Що взагалі означає дієслово see? Ви, напевно, думаєте, що це бачити. Насправді, не завжди це саме так. Сьогодні ви дізнаєтесь різні способи вживання see та його різні значення. Ну що, починаємо? Ось у нас дієслово see. Дуже багато хто вважає, що це бачити. I can see you, або I see you, я бачу тебе, або I saw you yesterday, я бачив тебе вчора. Але насправді це базові значення. Сьогодні ми розберемо і другі значення дієслова see, які вам можуть знадобитися. А щоб вам було більш цікавіше та корисно, я буду додавати приклади з фільмів та розберу з вами це дієслово у контексті та як його використовують носії мови. Одразу переходимо до значення, яке ви, ймовірно, не знали. See як вираз, коли ми зустрічаємось із кимось. Це дуже важливо. Ми знаємо, що дієслово see – це дієслово стану, тобто stative verb. А ми знаємо, що stative verbs ми не можемо використовувати у формі ing, у формі continuous. Але коли воно стосується того, що ми бажаємо з кимось зустрічатися, то ми можемо це робити. Наприклад, be seeing somebody означає be having a romantic relationship with someone, тобто мати романтичні стосунки з людиною. Наприклад, is she seeing anyone at the moment? Ми бачимо форму continuous та закінчення ing. У цьому контексті seeing у неї запитують, чи зустрічається вона у цей момент із кимось, чи є у неї людина, яка її кохає. Або Is Mark still seeing Tom? Тобто, чи зустрічається ще Марго із Томом? Дієслово see – це бачити, але коли воно у формі continuous із закінченням ing, то це означає, що хтось вже зустрічається з кимось. I'm seeing a person. Це означає, що я з цією дівчиною вже зустрічаюся. У нас вже, наприклад, романтичні стосунки. Чому це важливо? Тому що якщо сплутати форму цього дієслова, то значення буде зовсім інше, та вас неправильно зрозуміють. Наприклад, я бачу свого боса буде I see my boss, але I'm seeing my boss це вже означає, що я зустрічаюся з моїм босом. У нас вже є романтичні стосунки, і щось у нас вже там робиться в офісі. Це дуже важливо не плутати. Згодні? Ось так маленьке закінчення у формі ing може змінити весь сенс речення.
Uh, seeing him once every six weeks for forty-eight hours. Not so great.
У цьому прикладі дівчина каже, що зустрічатися з ним лише один раз у шість неділь на два дні – це не дуже приємно. Або ще один приклад.
So, you seeing anyone at the moment?
Чоловік запитує, чи зустрічається вона із кимось у цей момент. Або
Are you seeing anyone?
I mean, seriously?
Ось ця дівчина також запитує про романтичні стосунки того, хто її привів додому показати свою колекцію цікавих фільмів, наприклад. Ще одне значення дієслова see – це розуміти. Дуже часто ви можете почути «Oh, I see». Дослівно в перекладі це ви щось бачите. Але це означає також, що вам тепер зрозуміло. Тепер я нарешті розумію, мені все зрозуміло. Навіть у Cambridge Dictionary написано, що дієслово see може замінити дієслово understand. Наприклад, I see what you mean. Я розумію, що ти маєш на увазі. Або I don't see why I should go. Я не розумію, чому я повинен туди йти. Навіщо мені туди йти? Або I don't why I should do this. Я не розумію, навіщо мені це робити. Тобто я не бачу причин, через які мені потрібно це робити. Як ми бачимо, дієслово see з легкістю може замінити дієслово understand. Тепер, коли ви почуєте Oh, I see, ви вже будете знати, що це не тільки бачити, але ще й розуміти. Тобто I understand. Тепер подивимось на приклади із фільмів.
I see what you mean.
Understand.
Oh, I'm so sorry.
Чоловік сказав, що він все зрозумів. Тепер він нарешті розуміє, про що йшла мова.
You'll see what I mean when you get to college.
Чоловік каже, що ви зрозумієте, не побачите, а зрозумієте. Ідемо далі. Це у нас будуть фразові дієслова see someone out та see someone off. Ми почнемо з see someone out. Це означає провести когось. Наприклад, до вас прийшов сусід, ви випили чаю, з'їли пиріг, та йому прийшов час вже йти додому. Ви можете сказати у такому випадку I'll see you out. Я проводжу тебе до дверей. А він вам відповідає Don't worry, I will see myself out. Не треба, я знайду вихід. Ми також можемо це казати, коли хочемо ввічливо відмовитися, щоб вас проводжали. I'll see myself out. Подивимося на прикладах.
I'm sorry. I'll see you to your door.
Чоловік тут сказав, що він проводить цю жінку до дверей. I'll see to your door.
Here, let me see you to the elevator. Right this way.
Чоловік запропонував свою допомогу проводити до ліфта цю жінку. Let me see you to the elevator. Отже, see – це може перекладатися як бачити когось, але також і зустрічатися з кимось. See також може перекладатися як розуміти. Oh, I see what you mean.
І також see може означати проводити когось до дверей. Тепер ще одне. Ми вже знаємо, що see someone out – це проводити когось до дверей, ліфта та інше. А є ще see someone off – це також проводити когось. Але частіше ми його використовуємо, коли хтось їде дуже далеко, та ми вирішили проводити людину до аеропорту, наприклад, або до вокзалу. А, ось приклад. My parents came to the airport to see me off. Мої батьки приїхали до аеропорту, щоб провести мене. Я їду куди, кудись дуже далеко, наприклад. Тобто see someone off – це проводжати людину, яка їде дуже далеко. Сказати до побачення їй останній раз. Зрозуміло, у чому різниця? See someone out – це провести людину лише до дверей. Коротка відстань. I'll see you out. Тобто out – це коли хтось виходить із якогось приміщення, щоб було зрозуміло вам. І тепер подивимось на прикладах із фільмів.
When it was my time to take leave of this world, all my chicks were there to see me off. It
У цьому прикладі усі прийшли сказати останнє до побачення для цієї жінки. Тобто ще раз підсумуємо. See як бачити, see як розуміти, see як зустрічатися з кимось, так? See ще також може означати проводжати когось до дверей. See someone out. Та проводжати надовго, на велику відстань, у аеропорту чи на вокзалі. See someone off. Сподіваюся, що цей урок був корисним для вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки. А я бажаю вам гарного дня.